На вашу думку, як допомогти людині пояснити, що
Благословення від кардинала католицької церкви Верховного архієпископа Любомира Гузара отримав кандидат у народні депутати Олександр Шевченко.
Залежною від прив'язки. Бачите, для мене, що я дам вам якісь
Під час півторагодинної лекції блаженніший отець ділився з івано-франківцями своїми міркуваннями з приводу віри, сьогодення та місця людини у світі.
молода людина інколи думає, що за допомогою матеріальних
Не оминув Любомир Гузар тему політики. За його визначенням, це вища форма служіння народу.
які таланти.
Ідеальний політик не повинен бути партійним наймитом, натомість має працювати на користь людей.
Дивуюся, чому вмирає добра. Політик не стає, не вибирає цього шляху задля себе, щоб збагатитися, щоб мати гарне вигідне життя, щоб його там прославляли, щоб він міг робити, що йому подобається. Ні. Політик є людина, яка свідомо хоче всю свою душу, духовну силу посвятити на, на користь других, як ми це кажемо, на загальне благо. В той спосіб поділитися, тим словом, допомогти вам.
Отримати благословення від Любомира Гузара в Івано-Франківську удостоївся лише один кандидат у народні депутати. Адже кардинал католицької церкви бачить людей перш за все серцем і оцінює їх за вчинками.
То є театр.
Через його тези, які я раніше читав, я для себе робив багато висновків. Зараз я для себе абсолютно зрозумів до кінця, що все, що я читав, я розумів саме так, як він і хотів мені це сказати. Тому, послухавши, як кажуть, на одній хвилі чи на одній ноті весь його виступ, я зрозумів, що саме в правильному напрямі я рухаюся. Я дуже для себе зрозумів одну тезу Любомира Гузара, що дивіться на того, хто з повагою до людей відноситься, дивіться на тих, хто допомагає людям, і женіть тих, хто з зневагою, заздрістю і злостю відноситься до людей.
Благословення від Гузара, каже Олександр Шевченко, велика честь для будь-кого. Політик знайомий з багатьма працями Верховного архієпископа. Каже, його слова окриляють, а благословення додає наснаги на добрі справи.